Але слухайте, питаннячка. От, наприклад, ви ведете влог. Любий, на любу тематику. Вам починають писати, що ви мудак, ви гівно і так далі. Вас починають поносити. Але ви людей то не ображали і не розумієте, ви не образили людину, а вас поливають. Я розумію, це бувають фабрики тролів, вони за це гроші отримують, або там хворі, або... От після або я вже другий варіант не знаю. У мене або хворий, або хз. Що б ви сказали, як би таких людей охарактеризували, або, можливо, я щось не доганяю, мене мій мозок трошечки розумніше б зробили. Буду вдячний. В будь-якому випадку, любі українці, будьте здорові! Дуже круті сумочки. Раджу всім.